Усім привіт! Сьогодні плітемо кошик. Дно ми вже сплели. Беремо шістнадцять товстіших прутів. Товсті кінці застругуємо. Загостреними кінцями вставляємо у дно поруч із прутами. Тепер можна обрізати все лишнє. Плавно загинаємо усі стояки догори. Кінці зв'язуємо мотузкою. Обплітаємо стояки таким чином. Першу лозу закладаємо під перший стояк. Огинаємо ззовні другий та третій стояки та четвертий стояк із середини. Виводимо назовні між четвертим та п'ятим стояками. Другу лозу закладаємо під другий стояк. Огинаємо ззовні третій та четвертий стояки та п'ятий стояк із середини. Виводимо назовні між п'ятим та шостим стояками. І з третьою лозою чинимо аналогічно. Оплітаємо два стояки ззовні та один із середини. Ховаємо кінці у плетені. Беремо шістнадцять лозин одинакової довжини та товщини. Починаючи із комлевого, тобто товстішого кінця, оплітаємо чотири стояки і кінець залишаємо на зовнішньому боці. Так само плетемо кожен новий прут від нового стояка з лівого боку.
Так плетемо доти, доки не зімкнеться коло і не буде заплетений цілий шар прутів. У такий же спосіб виплітаємо другий шар. Тепер можна розв'язати кінці стояків. Так само плетемо третій ряд, четвертий, п'ятий, шостий. Коли довжина лози закінчується, обплітаємо стояки двома прутами. Якщо ви хочете сплести більшого кошика, знову беремо шістнадцять прутів і плетемо, як і раніше. Якщо такої висоти бортів буде достатньо, завершуємо. Обплітаємо стояки трьома прутами. Заплітаємо кінці стояків. Під перший стояк підставляємо товстий прутик. Загинаємо наш стояк і огинаємо ним два наступні із зовнішнього боку. Огинаємо четвертий стояк із внутрішнього і виводимо назовні між четвертим та п'ятим стояками.
За таким же алгоритмом загинаємо решту стояків. У кінці заводимо стояки під попереднє плетення. Коли кошик висохне, він задерев'яніє, стане легшим та міцнішим.